Привіт! Нарешті зібралася відвідати гінеколога, але переживаєш і боїшся? Тоді це відео для тебе. Я розкажу тобі, як підготуватися до візиту до лікаря і що на тебе там може чекати. А ти обов'язково став цьому відео вподобайку та підписуйся на наш канал. Ну, почнемо з того, що не треба боятися гінеколога взагалі, бо саме гінеколог слідкує за станом твого жіночого здоров'я, що неймовірно для нас, дівчат, важливо. Ідеально, якщо у вас з мамою буде спільний перевірений роками лікар, особливо якщо тобі йти до нього перший раз в житті. Часто перший візит до гінеколога відбувається у школі або технікумі. І знаю, що більшість дівчат вибирають сказати, що у них зараз місячні і вони не можуть піти на огляд. А все тому, що бояться. Насправді я рекомендую не відмовлятися від безкоштовного огляду лікаря. Плюс ти можеш задати йому особисто інтимні питання, які тебе хвилюють. Огляд у гінеколога – це не боляче. Достатньо просто розслабитися і дати змогу спеціалісту виконувати свою роботу. Звичайно, якщо кожен м'яз твого тіла буде в напрузі, то дискомфорту не уникнути. Спробуй зробити глибокий вдох і одразу стане легше. Гінеколог не розповість твоїм батькам, що у тебе вже були статеві відносини, якщо це так. Лікарську таємницю ніхто не вправі порушувати. І якщо ти вже живеш статевим життям, то тобі просто необхідна консультація лікаря. Ти ж не хочеш проблем у майбутньому, правда? Гінеколог не позбавляє цноти, можеш бути спокійною. У такому випадку лікар просто обережно огляне тебе. Надіюся, ця інформація заспокоїла тебе, і ти вже не боїшся йти на візит до гінеколога. Але як підготуватися до цього візиту? Тримай 5 лайфхаків. Перше. Попіклуйся про свій комфорт. Звичайно, перше питання, що виникає, це видаляти волосся перед візитом чи не потрібно. Гінекологу все одно, яка у тебе інтимна стрижка, бо його цікавить тільки твоє здоров'я, а волосся на статевих органах – це абсолютно нормально. Тому роби так, як саме тобі буде комфортно. Друге. Спідня білизна. Звичайно, ми себе комфортніше відчуваємо у новій білизні, тому для походів до лікаря можеш придбати нові трусики і впевнено йти в них на огляд. Третє. Разом веселіше. Щоб йти було не так страшно, завітай до лікаря разом з мамою, сестрою або подругою. З такою підтримкою ти будеш відчувати себе набагато спокійніше. Четверте. Діалог. Коли ти вже у кабінеті, назад дороги немає. Не треба соромитися чи тим більше панікувати. Просто слухай лікаря. Вона поставить тобі пару запитань і сама скаже, що далі робити. І найголовніше, ти зможеш запитати у неї все, що тебе хвилює. Це дуже корисно. П'яте.
Відвідуй гінеколога регулярно. Так, ходити на огляд рекомендують не рідше, ніж раз у півроку. Коли твоє тіло звикне до регулярних оглядів, тобі стане значно легше, і людина в білому халаті не буде викликати страх і паніку. Надіюся, ці лайфхаки стануть тобі у нагоді. А під відео обов'язково напиши, яку тему нам краще обрати для наступного відео на твою думку. Це був канал "Вже доросла для цього". Бувай!